Слухання справи за позовом керівниці Луцької стоматполіклініки до сайту «Конкурент» досі триває. Директор стоматології Любов Яковчук позивається щодо захисту ділової репутації, якій було завдано шкоди низками негативних публікацій на цьому ресурсі. Відповідач хоче залучити до справи свідків, себто працівників поліклініки, які притягувалися до дисциплінарної відповідальності. Натомість сторона позивачки проти, оскільки вважає, що саме ці свідки у своїх показах не будуть об'єктивними.
Суд щодо позову керівниці комунального підприємства «Луцька міська стоматологічна поліклініка» Любові Яковчук до сайту «Конкурент» досі на підготовчій стадії. Сторонами було подано вже чимало клопотань різного характеру. Як каже захисник позивачки, за цей період публікацій, присвячених персоні Любові Яковчук, на цьому сайті збільшилось.
На момент пред'явлення позову було 5 публікацій, зараз їх більше 20 на сайті відповідача інформаційного агентства «Конкурент». Ось і спочатку позиція представника відповідача зводиться до таких трьох основних моментів. Перший момент – це те, що відсутні докази, що саме товариство з обмеженою відповідальністю інформаційне агентство «Конкурент» є належним відповідачем у даній справі, от, і є власником цього сайту. Інша ж позиція зводиться до того, що ці твердження не є фактичними твердженнями, а є оціночними судженнями. Відповідно до закону України про інформацію, оціночні судження не підлягають спростуванню. Враховуючи викладене, ми вважаємо, власне, що ці всі твердження, які наведені стосовно моєї довірительки, які порушують честь, гідність та ділову репутацію, вони сформульовані у формі саме фактичних тверджень.
Своєю чергою на минулому судовому засіданні представник відповідача клопотав про залучення й допит двох свідків. Проте представник позивачки заперечує, мовляв, ці свідки – це колишні працівники, які до того ж від керівництва одержали догани. Відтак вони не можуть давати об'єктивних свідчень. А ще в якості доказу відповідач просив долучити звернення колективу до міського голови щодо Яковчук. Але й тут позивач заперечує. Мовляв, нині на адресу керівниці один за одним надходять заяви від працівників стоматполіклініки, які повідомляють, що, ставлячи підписи, не були ознайомлені з текстом документа і думали, що підписуються за присутність на зборах, а не під зверненням.
Більшість працівників подали до адміністрації підприємства свої письмові заяви про те, що вони ставили свої підписи на чистих аркушах як підтвердження того факту, що вони брали участь у зборах, а не на підтримку будь-якого якогось там звернення до органів державної влади та місцевого самоврядування. От, враховуючи викладене, ми вважаємо, що це звернення є підробленим і, власне, не може бути доказом у даній справі.
Своєю чергою сторона позивачки подала клопотання щодо проведення семантико-текстуальної експертизи і питання експерту, чи є в цих матеріалах ознаки фактичних тверджень. На тому, чи можна ставити експерту саме так питання, і зупинились.
Міститься таке питання, чи є висловлювання особи фактичним твердженням або оціночним судженням. Тобто, Ваша честь, таке формулювання, воно
Має місце, на вашу думку?
має місце, воно передбачено нормами чинного законодавства.
Тим часом сторона відповідача покладається на суд. На думку адвоката, питання наявності в текстах ознак фактичних тверджень – це радше питання права, а не лінгвістики.
Якщо суд вважає, що дана експертиза буде мати значення для повного об'єктивного розгляду справи і надасть дійсно якісь факти, що певним чином висвітлять ці події, тому ми не заперечуємо.
Суддя Світлана Крупінська пішла до нарадчої кімнати. Там вона має визначити долю клопотання щодо призначення семантико-текстуальної експертизи, яка має дати відповіді на багато важливих питань у цьому процесі. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.